Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу вам зробити огляд насіння помідорів, які я цього року планую висівати. От. Насіння у мене багато, це все помідори. От, але лише на цих чотирьох пакетиках є малюнки, а все інше насіння без малюнків. Але я вам дуже хочу його показати, тому що цього року я старалася підібрати колекцію насіння різноманітного, щоб помідори відрізнялися і за формою, і за кольором. Тут дуже багато цікавих кольорових помідорів. Давайте я вам покажу детальніше. Впевнена, що багато хто з вас запитає, а де саме я купую насіння. Шановні мої глядачі, голландське насіння і ось це насіння я вже впродовж кількох років замовляю в Інтерфлорі. От, а ще цього року я вперше замовила насіння на Фейсбуці. До речі, вдячна глядачці, яка мені порадила звернутися саме на Фейсбук до Світлани Сувит. Світлана Сувит, а ще Олена Шатківська. От, дуже мені сподобалися їхні сторінки, в них гарний великий вибір. От, і оце насіннячко дівчата мені переслали недавно. Хочу вам показати тепер детальніше. Так, давайте почнемо з оцього насіння, голландське насіння, гібрид Bobcat F1. Це салатні помідори, середньостиглі, великоплідні для споживання у свіжому вигляді. Плоди справді дуже великі, 250-300 грам. Рослина детермінантна, міцна, добре вкрита листям. Починає дозрівати на 65-й день після висадки. Високоурожайний, транспортабельний, стійкий до розтріскування. Так, далі ще один гарний помідор, це також гібрид Happinet F1. Я старалася взяти, бачите, кілька гібридів, тому що гібриди високоурожайні. І вони справді гарно дають урожай навіть при несприятливих погодних умовах. Так, Хапінет, середньоранній гібрид, починає плодоношення через 65-70 днів після висадки розсади. Також великоплідний помідор салатний 230-250 грамів. І ще два гібриди, які гарно підходять для консервації. Толстой F1, впевнена, що багато хто з вас знає цей помідорчик. Ранній, індетермінантний високоврожайний гібрид з вкороченим міжвузлям. Достигає через 70 днів після висадки розсади. Плоди невеличкі, 100-120 грам, тугі. От бачите, якраз саме такі помідори гарно підходять для консервації, для вирощування у плівкових теплицях. От маю теплицю, якраз оцей помідор гарно буде рости у мене в теплиці. І ще один гарний гібрид Наміб F1, впевнена, що також багато хто з вас його знає. Ранній сливоподібний помідор для споживання у свіжому вигляді і переробки. Плоди овальної форми 110-120 грам.
Шановні мої глядачі, подивіться, а це вже всі інші помідори. Бачите? От гляньте, які вони красиві, кольорові. Якщо тут і є червоні, то вони мають ось таку незвичну форму. Так, ну тепер давайте детально по кожному сорту або гібриду. Так, сорт Брутус. Впевнена, що багато хто з вас знає ці помідори, вирощує їх. Рослини висотою 1,5 метри, трошечки вищі можуть бути, з гарними великоплідними салатними помідорами. Плоди великі, важкі, 300, навіть 600 грам деякі можуть мати. Помідори насиченого червоного кольору, плоско-округлі, злегка ребристі, дуже соковиті, мають гарний, насичений, виражений помідорний смак. Великоплідні салатні помідори сорт Брутус. Помідори волове серце. Цього року я вибрала рожевий помідор. Це високорослі рослини, формують гарні, великі, серцевидні плоди рожевого кольору. Салатний помідор. Ще одне серце волове, волове серце біле. Ось такі помідори. Подивіться, який красень. Гляньте, які незвичні, красиві білі помідори. Середньостиглий сорт, висота рослин приблизно 1,5 метри, плоди дуже великі, маса плодів 400-800 грамів навіть може бути. От, серцевидні, прозоро білі з легкою жовтизною. Волове серце біле. Ще один дуже красивий серцевидний помідор. Сорт Геродес. Геродес. Минулого року я вирощувала ці помідори, дуже мені сподобалися. Це середньоранні високорослі помідори, призначені для вирощування у холодних теплицях. От в мене справді теплиця, яка не опалюється. От бачите? А ще вони також підходять для вирощування у відкритому ґрунті. Плоди формують великі, м'ясисті, з малою кількістю насіння. Перші плоди можуть мати вагу 400 грам, а вже всі наступні 160-180 грам приблизно. Помідори дуже високоврожайні і ідеально підходять для приготування салатів, соку, а ще для приготування на грилі. Дуже гарний, красивий помідор. Геродес. Так. Помідор гаспачо. Це вже сливка. Сливка, яка ідеально підходить для консервування. От, подивіться. Низькорослий, детермінантний, високоврожайний сорт для відкритого ґрунту і для плівкових теплиць. Плоди циліндричні, без зеленої плями, масою приблизно 75-80 грам. Щільні і міцно тримаються у суцвітті.
До речі, схожу сливку я вже вирощую впродовж кількох років. Це один з моїх улюбленців. Це помідори сорту «Золотий потік». Характеристики всі ті самі, що попереднього сорту. Також колись замовляла насіння в Інтерфлорі, потім збирала своє насіння. У мене і зараз ще є своє насіння цих помідорів, але ви знаєте, цього року я вирішила змінити насіння, щоб сорт не вироджувався, і замовила собі «Золотий потік». От. Ранньо. Це, до речі, фотографія моя. Я робила огляд помідорів цього сорту кілька років тому. От. Рослини висотою 50-70 см, плоди невеличкі, 50-70 грам, сливка овальна, насиченого яскраво-жовтого золотистого кольору. Ідеально підходять і для консервації, і в салатах. До речі, дуже рясні, гарні помідори. Низькорослі. Ще одні чудові помідорки, які гарно підходять для консервації, гібрид консервато. От навіть назва говорить сама за себе. Бачите, консервато. Це низькорослий гібрид середнього раннього терміну дозрівання для вирощування у відкритому ґрунті. Плоди невеличкі, середня маса плодів 30-50 грам. Яскраво червоні, гладенькі, стійкі до розтріскування. Консервато. Ще одні гарні помідорки, сорт Златава. От, це в мене пакетик з попереднього року, бачите, він же розкритий. Висівала минулого року ці помідори, в теплиці вирощувала їх, дуже вони мені сподобалися. А знаєте, чим сподобалися? Подивіться, які вони красиві. Я ж кажу, я цього року старалася вибрати і минулого року, і цього року вибрати помідорки незвичні. Гляньте, які красиві помідори. Середньоранні високорослі помідори дуже добре підходять і для вирощування на відкритому ґрунті, і так само у холодних плівкових теплицях. Плоди формують не дуже великі, приблизно маса плодів приблизно 80-100 грам. От. Округлі, трошечки приплюснуті і злегка ребристі зверху. Подивіться, які красиві помідори. Зрілі помідори мають красивий, насичений помаранчевий колір, а м'якош всередині червоний. Помідори стійкі до розтріскування. Златава. Ну і якщо говорити про кольорові помідори, то як же ж не сказати про чорні помідори, чорноплідні. Помідор Black Jack. Ви знаєте, чорні помідори я вирощую вже впродовж кількох років, вони мені дуже подобаються. Вони справді дуже смачні, незвично смачні. Помідори трошечки навіть солодкуваті. Оцей гібрид Black Jack – це високорослі помідори, це гібрид, високорослі помідори.
Середнього терміну дозрівання. Плоди формують округлі, незвично красивого чорного кольору. Подивіться, як намистини виблискують. Плоди невеликі, масою 60-80 грам. Відмінні смакові якості. Black Jack. Так, дивимось далі. Подивіться, який красень. Бачите, великі серцевидні помідори. Так, це вже томат іде, серце марші. Серце марші. Кущі високі, висота кущів приблизно 2 метри. От. Плоди великі, серцевидної форми. Маса плодів приблизно 150-300 грам. Справді дуже великоплідні помідори, салатні помідори. Формують великі плоди червоно-оранжевого кольору з зеленими штрихами і фігурними лініями. Подивіться, який красень, бачите? А м'якоть в розрізі рожево-вишнева. Помідори солодкі. Ось такі незвичні помідори. Серце марші. Ще одні красиві помідори, серцевидні. Так, це у нас томати сорту Ізолнер Біколор. Ізолнер Біколор. Індетермінантний помідор, середньостиглий. Висота рослин може сягати 2 метрів. Плоди формує серцевидної форми. Плоди формує серцевидної форми, біколор, жовті з рожевим рум'янцем. Плоди великі, від 200 до 500 грам. Щільні, м'ясисті, солодкі і дуже смачні. Незвично красивий помідор і за кольором, і за формою. Це помідори сорту синя груша. До речі, ви знаєте, помідори такого сорту я вирощувала в себе, робила огляд помідорів. У мене була жовта груша і так само у мене була рожева груша. Дуже красиві помідори. Бачите, яка форма? Форма груші. От, ось така красива форма. Ну, цього року я ще вирішила виписати собі ось таке насіннячко. Рослини висотою приблизно 1,5 метри. Плоди невеликі, від 100 до 150 грам, грушевидні, зверху чорні, внизу і всередині червоно-коричневі. Дуже солодкі, ароматні і, що саме цікаве, плодоносять до самих морозів. Це справді так. Мої груші, які я мала, помідори, груші, грушевидні помідори, давали урожай до самих морозів. Синя груша.
Ще одні незвичні за кольором помідори. Насіннячко має своє. Минулого року збирала зі своїх помідорів. От помідори зелене яблуко. Дуже красиві. Красиві за кольором, незвичні за кольором. В мене в теплиці вони виросли приблизно до 1,20 м, до висоти 1,20 м. Вони добре підходять і для вирощування на відкритих грядках, і так само в холодних плівкових теплицях. Помідори дуже соковиті, м'ясисті, мають гарну виражену томатну кислинку. Помідори зелене яблуко. Так, американський ребристий шоколадний. До речі, мала вже я в себе ребристі помідори, американський ребристий, от, але звичайний червоний, це вже шоколадний. Помідори середньопізні, рослини формують висотою 1,5 метри, плоди від 300 до 600 грам, дуже великоплідні, ребристі, плоско-округлі, шоколадного кольору. Соковиті і дуже солодкі. Подивіться, які вони незвично красиві за формою, бачите? От. Американські ребристі помідори, шоколадні. Ну і, звичайно, що я не могла зупинитися лише на одному кольорі. Виписала ще ось такі помідори. Флорентіни Б'юті. Ну, не знаю, як правильно почитати, боюся помилитися. Так, це також ребристі, дуже ребристі помідори, плоско-округлі. Висота рослин 1,5 метри до 1,80 м, солодкі, з кислинкою, ідеальні для салатів і густого соку. Подивіться, які красиві помідори. Бачите, який красивий колір. Жовті ребристі помідори. Корейський довгоплідний. Минулого року зібрала насіннячко з власних помідорів. О, дуже мені сподобалися ці помідори. Подивіться, які. Плоди дуже великі. Рослини формують помідори оці приблизно 1,80 м. Вони в мене росли в теплиці. Помідори масою 200-300 грам. Красивого, насиченого, темно-бордового кольору. Корейський довгоплідний. А в своїй повній стиглості оці помідорки в мене набули бордово-коричневого забарвлення. Дуже солодкі, м'ясисті, смачні помідори.
Ще з власних помідорів я зібрала помідори сорту «Зуб дракона». Також сливка. Подивіться. Дуже красива, незвична форма. Ну, назва говорить сама за себе. Зуб дракона, бачите? От. Довга, великоплідна сливка. Рослини індетермінантні, середньостиглі. Гарно підходять для вирощування і в холодних плівкових теплицях, і так само для відкритих грядочок. Кущі формують від 1,60 м до 1,80 м. Плоди масою 150-250 грам. Плоди дуже м'ясисті, малонасінневі, ідеально підходять для приготування густого кетчупу, томатного соку, а також томатної пасти. Ще одні зеленоплідні помідори, ірландський лікер. Середньоранні, індетермінантні, кущі висотою 1,50 м, плоди плоско-округлі, вагою 200-300 грам, жовто-зелені, дуже смачні, солодкі. От бачите, якщо зелене яблуко кисленьке, то оці вже помідори солодкі. Ірландський лікер. Ще одні помідори – це сливка, сливка гурман. Високорослі, середньостиглі, приблизно висота рослин йде 1,82 м. Плоди видовжена сливка з гострим носиком. Вага плодів 50-70 грам, рожево-вишневого кольору з густим напиленням. Солодкі помідори. Сливка гурман. Помідори янтарний кубок. Висота рослин 1 метр, плоди невеличкі, 80-120 грам, тобто ідеально підходять для консервування. Овальні, жовто-помаранчеві, м'ясисті, а ще вони підходять для фарширування і салатів, і для в'ялення. Помідори янтарний кубок. Помідори рожевий тюльпан. Бачите, написано, дуже гарні. Ну, справді, гарні і за кольором, і за своєю формою. Це високорослі помідори, висота рослин 1,60 м і вище, середньостиглі, плоди перцевидні з гранями, видовжені. Самі плоди помідорів мають вагу 200-300 грам. Смак збалансований, солодкуватий. Подивіться, які красені. Ну, справді красиві помідори, дуже гарні, бачите? Помідори рожевий тюльпан.
Помідори гном пурпурне серце, штамбовий, середньостиглий кущ висотою 1 метр. Плоди серцевидної форми з гострим кінчиком, вагою 150-200 грам, пурпурно-бордові, в розрізі темно-малинові, солодкі з легенькою кислинкою. Гном пурпурне серце. Помідори пурпурний ізумруд. Індетермінантні, середньоранні, висота рослин 1,70 м, 1,80 м, плоди видовжені з гострим кінчиком, щільні, фіолетового бордового кольору з зеленими штрихами. Маса плодів від 40 до 80 грам. Ідеально підходять для консервації і для смачненьких салатів. Пурпурний ізумруд. І ще три сорти – це вже помідори чері. Ви знаєте, люблю чері за те, що вони дуже високоврожайні і родять до самих морозів. Вже на дворі нічого нема, ні листочка, ні билинки, а чері в теплиці ще й далі продовжують давати урожай. Отут у мене насіннячко власне, те, що я збирала минулого року. От, і ще два кольори маю інших. Бачите, отут подарунок написано. Так, давайте подивимося. От, бачите, жовті чері родять до самих морозів, написала. Це моє насіння. От, бачите, це чері жовта груша. Ось такі вони. Дуже смачні, солодкі, високоврожайні помідори. Так, ще один сорт чері, це помідорки червоні, сливка чері, червона з тоненькою шкіркою, солодкі. Плоди формують 30 грам, рослини дуже високі, 2,5 метри. От. Цукерки, конфети запретного города. Так, подивіться, бачите, дуже малесенькі красиві помідорки. Так, і ще одні помідори чері, висота рослин до 2 метрів, плоди 10-20 грам, оливково-зелені, видовжені. Ростуть кетягами по 5-6 штук, дуже солодкі. Бурулька, зелена бурулька, сосулька ізумрудна. От, бачите? Зелені і зверху, і так само в розрізі.
Так, все. Ви знаєте, шановні мої глядачі, коли я виписувала насіння, я не думала, що в мене вийде його так багато. От. Тому що, наприклад, насіння в Інтерфлорі виписувала ще восени минулого року. А потім хтось з вас мені порадив звернутися на Фейсбук, а там побачила ще ось таку красоту в дівчат. Ну і, звичайно, що не могла стриматися. А дівчата щедрі дали мені гарні подарунки. І вийшло так, що в мене ще декілька пакетиків незапланованих тут є. От. Ну, але я, звичайно, що все не буду висівати підряд насіння. Буду висівати по кілька насінин кожного сорту. От багато хто мене запитує, чому я не збираю насіння з власних помідорів. Ви знаєте, збирала, і в мене була гарна колекція помідорів. І я навіть робила огляд тих чи інших сортів. Але вироджуються помідори, якщо з року в рік збирати власне насіння з власного городу. Позбирала кілька років підряд, а тепер вже хочу щось поновити. От, бачите? Тому і замовила собі нові красиві сорти. Ну, я впевнена, що вони будуть смачні. Не лише красиві, а ще й смачні. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, гарних весняних планів, і хай ваша праця завжди приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.